Практична робота визначення ступеня стійкості тіла спортсмена, який знаходиться в положенні рівноваги. Для виконання даної практичної нам потрібно буде два файли. Перший – це додаток 3, клацаємо на нього, далі три крапки, відкрити в новому вікні, і тепер з'являється кнопка «Завантажити». Завантажуємо. Наступний файл – це безпосередньо файл Excel, який буде нам допомагати обраховувати певні величини. Знову три крапки, відкрити в новому вікні, завантажити. Далі працюємо з цими файлами. Перше відкриваємо файл Excel. Обов'язково натиснути «Дозволити редагування». Аналогічно відкриваємо додаток 3 і знову натискаємо «Дозволити редагування». Далі зменшимо масштаб до 100% і робимо побудову. Нам треба побудувати висоту загального центру мас тіла даного спортсмена. Для цього ми робимо вставка, фігури, пряма. Я знаю, що він знаходиться ось тут. Я пускаю перпендикуляр на площину опори. Далі коригую ось тут на властивість, якщо тут було 0, а тут певне значення. Далі, щоб нам було видно, ми фарбуємо цю пряму в червоний колір і збільшуємо її розміри. Так як у нас спортсмен сфотографований в одному ж положенні, отже, висота загального центру мас тіла його буде і на сагітальній площині така ж. Тому вставляємо таку ж пряму і просто переносимо її, розміщуємо на малюнку, який знаходиться лівіше. Далі нам потрібно буде побудувати площу опори, довжину її. Щоб визначити її довжину, нам треба буде тут побудувати певні відрізки. Для того, щоб нам далі рахувати, ми будемо будувати не один суцільний відрізок, а два. Бо нам потрібно буде визначити довжину плечей. Тому знову вставка фігури і відрізок. Знову його пофарбуємо, хай буде жовтий, збільшимо товщину. Так, десь приблизно так. Давайте трішки змістимо цього, бачу, треба бажано її сюди змістити. Є. Далі будуємо другу частину плеча. Для цього можна просто скопіювати дану відрізок. Він вже в нас, відповідно, пофарбований. І потім просто формат збільшуємо розміри до потрібної нам довжини. Є. Далі можна скопіювати його і, відповідно, зробити на фронтальній площині таку ж саму побудову.
Далі формат і збільшуємо його до потрібної нам відстані. Ну, треба 2,55 можна вручну ввести. От, Ctrl-C, Ctrl-V. Вставляємо. І бачимо, що у нас воно симетрично, тому цей відрізок має точно таку ж довжину, як і попередній. Далі ми можемо працювати вже безпосередньо з excel файлом. Відкриваємо його. Перше нам треба зробити – вказати вагу тіла спортсмена. Для цього нам треба масу спортсмена помножити на 9,84, ну, якщо округлити, то на 10. Знаючи, що цей спортсмен має масу 95 кг, я знаю, що значить в ньютонах це буде 950 ньютон. Далі нам треба вказати висоту розташування загального центру маси. Переходимо на наш вордовський документ, клацаємо на цій відрізки на це і далі формат. Бачимо, довжина його 5 см 61 сота сантиметра. Це в міліметрах буде 56. Отже, вказуємо. Далі нам треба вказати сагітальні розміри площі опори. Для цього нам треба, ось це площа опори наша, додати розміри ось цього відрізка маленького, формат, це буде 0,7, і цього великого. Це буде 14 мм. Отже, 14 плюс 0,7 – 21. Вводимо. Наступний фронтальний розмір площі опори. Знову дивимося, довжина цього відрізка 2,55 і відповідно того ж 2,55. Тому вводимо 51 мм. Щойно ми ввели довжину розміру, можна сказати, розмірі площі опори фронтальної та сагітальної, в нас порахували величину площі опори. Ось вона тому дорівнює. Це буде перемножити треба оці два числа. Далі у нас іде порахувати кути стійкості. Передньо-задній кут стійкості альфа-1, задньо-передній альфа-2, правий кут стійкості, лівий кут стійкості. Для цього зробимо певну допоміжну побудову. Знову беремо вставка, фігури, пряма. І ось з цієї точки, тобто з верхньої частини відрізка на край цього відрізка, опускаємо таку пряму. Ну, можна лишити її колір той же, а товщину, можливо, трішечки більше. Аналогічним чином робимо і на цю частину. Аналогічно на фронтальній площині.
Тепер позначимо кути, і нам буде легше орієнтуватися і в відповідних плечах, і відповідно в кутах. Отже, в нас перший кут, як вказує наш Excel-документ, це передньо-задній кут стійкості. Передньо-задній – це у нас ось тут. Отже, можна вставка, напис, обираємо найпростіше. Можна взяти вставку символ альфа, якщо нам потрібно, можна його пошукати. А можна просто написати, наприклад, А1, А2 і так далі. Ну, давайте спробуємо знайти альфу. Десь повинна вона бути тут. Такий нам треба символ, але без знака. Давайте. Так, десь вони заховалися. Ладно, не будемо витрачати час, давайте напишемо А1. Це буде у нас передньо-задній кут стійкості. Поставимо його сюди. Далі можемо просто копіювати наш напис. Позначимо його альфа 2. Це буде у нас кут стійкості задньо-передній. Аналогічно нам треба кут стійкості, наступний у нас іде правий кут стійкості, це буде А3. І, відповідно, лівий кут стійкості. Дивіться, не плутаємо, тому що спортсмен до нас сфотографований передом, тому для нас це право, для нього це ліво. Тому тут обов'язково це не плутати. От, альфа 4. Відповідно, крім кутів стійкості, в нас ще будуть і плечі. Тобто альфа 1 це буде L1, альфа 2 це буде L2 і так далі. Як нам знайти кути стійкості? Кути стійкості можна, якщо б це було у вас роздруковано за допомогою транспортира, ви приклали і вирахували, але так як у нас не роздруківка, ми не можемо прикласти транспортир, ми скористаємось теоремою синусів. Є така теорема синусів, яка показує співвідношення певних сторін трикутника, і з цих співвідношень можна знайти кут, який є в трикутнику. Тут у нас прямокутний трикутник, тому нам буде синус Кут буде синус кута оцього або цього буде дорівнювати помноженому плечу на довжину ось цього відрізка. От. А відповідний кут буде арксинус. Тому у нас формула в Excel, яка це все порахує, нам тільки треба буде ввести довжину безпосередньо цього плеча, а довжина висоти в нас є, а цю порахує теорема Піфагора. Тому зараз переходимо в наш excel файл і будемо вносити відповідні плечі. Отже, поки що не рахуємо, все автоматично порахується. Плече прикладання сили ваги в передньо-задньому напрямку – це L1. L1 у нас буде напроти альфа-1. Оце все. Натискаємо, заходимо в формат, дивимося. 14 мм. Вносимо сюди 14. Клацаємо Enter, і в нас порахувався момент, і, відповідно, зразу порахувався кут стійкості, передньо-задній кут стійкості 14 градусів. Наступне, нам треба порахувати наступне плече, це задньо-передньому напрямку L2. Знову переходимо, клацаємо сюди, 7 мм. Вносимо. Порахувався перекидний момент і зразу порахувався 7 градусів кут стійкості. Аналогічно L3, пам'ятаємо, да, що у нас 2,55, це 26 мм. І, відповідно, також буде інший кут, тому що у нас симетрично, 26 мм. Зразу порахувались кути, бачите, автоматично. І перекидні моменти. Далі, за формулою нам порахувалися коефіцієнти, і ось тут у нас сума цих коефіцієнтів. Бачимо, що загальний коефіцієнт дорівнює 1,3. Отже, робимо висновок. Рівнодіюча R двох сил тяжіння та ваги проходить в межах площі опори. Отже, стійка рівновага.